Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Представники Європейського Союзу одноголосно схвалюють рішення президента України стосовно звільнення Юрія Луценка. Україна крокує в ногу з Європою. Зміна дії водійського посвідчення не новинка для країн Єврозони. 15 років ротарійського руху на Черкащині. Генеральний секретар Ради Європи Торбйорн Ягланд привітав звільнення колишнього міністра внутрішніх справ України Юрія Луценка. Генсек заявив, що схвалює рішення президента України Віктора Януковича помилувати колишніх міністрів Юрія Луценка та Георгія Філіпчука, а також чотирьох інших осіб. Як наголосив Ягланд, це в дусі рішення Європейського суду з прав людини. Генеральний секретар Ради Європи також зазначив, що Рада Європи продовжить співпрацю з українською владою у наданні допомоги та експертизи під час судової реформи. А от віце-президент Європарламенту Яцек Проташевич вважає, що звільнення колишнього міністра внутрішніх справ у в'язниці є позитивним, але недостатнім кроком для виконання критеріїв Європейського Союзу. У цьому контексті він закликав український уряд продовжити позитивний тренд в діях та здійснити всі необхідні реформи, а також вирішити справу Юлії Тимошенко в схожому напрямку зі справою Юрія Луценка. Із 1 січня 2014 року водійські посвідчення радянського зразка будуть недійсними. Власники чотириколісних мають рік, аби їх змінити. Для цього необхідні медична довідка та ще кілька документів. Складати іспити не треба. А от заплатити за новеньке водійське посвідчення таки доведеться. Це коштуватиме близько 200 гривень. Детальніше у рубриці «Актуально».
Дивіться, які. О!
Цим водійським правам понад 20 років. Водій із Городища Валерій Передній показує, наскільки вони вже протерлися. Про заміну посвідчень чоловік довідався з інтернету і вже почав збирати необхідні документи.
До кінця року треба замінити. Треба обновити медицинську справку і піти здати це діло. А потім треба ще справку, що ти вчився, предоставити.
А ще дві фотографії та паспорт. З цим набором документів водіям слід прямувати до відділу реєстрації та екзаменаційної роботи Державтоінспекції. Там замість червоної книжечки вам видадуть нові пластикові права. Термін дії радянських збігає у перший день нового 2014 року.
Це не значить, що люди не будуть міняти після 1 січня, але просто з 1 січня вже ці посвідчення будуть недійсні.
В ДАІ переконують, обміняти права не проблема, новий документ видадуть у той же день. Працівники Державтоінспекції закликають водіїв не зволікати, аби під кінець року не стояти у черзі.
Україна крокує разом з Європою. Для всіх країн Європейського Союзу також ведуть єдиний формат водійських прав, завдяки якому стане значно простіше пересуватися між країнами Європи, зазначають посадовці. Видача прав єдиного зразка в країнах Європейського Союзу розпочалося з 19 січня 2013 року. Термін дії водійських прав нового зразка буде варіюватися від 10 до 15 років, що безпосередньо залежить від законів країн-членів Європейського Союзу. Отримати нові права будуть зобов'язані всі водії, включаючи тих, хто володіє правами старого зразка. Операцію з обміну прав необхідно зробити до 19 січня 2033 року. Під час заміни прав перездавати правила дорожнього руху не потрібно. Нові права дозволять людині, котра змінила країну проживання, не міняти права, оскільки вони визнаються по всій території Європейського Союзу. Нагадаємо, для того, аби українському водієві виїхати за межі України на особистому авто, згідно з Міжнародною конвенцією про дорожній рух, потрібно мати водійське посвідчення нового зразка, яке було затверджено в Україні у 2011 році. Таке посвідчення діє протягом 50 років з моменту отримання. Безоплатну вторинну правову допомогу тепер можна отримати і в Черкаській області. Тут утворено Черкаський обласний центр безоплатної вторинної правової допомоги, який працює з 1 січня цього року. Нагадаємо, Парламентська асамблея Ради Європи неодноразово закликала органи влади України полегшити доступ до правосуддя шляхом запровадження системи безоплатної правової допомоги згідно зі стандартами Ради Європи та практикою Європейського суду з прав людини. Тепер маємо результати. Згідно із законом України про безоплатну правову допомогу з 1 січня 2013 року при головних управліннях юстиції в областях функціонують заплановані центри. Про специфіку роботи одного з них дізнаємося далі.
Закон України про безоплатну правову допомогу свідчить про серйозну і гідну всіляких похвал спробу України полегшити її громадянам доступ до правосуддя. Він є вагомим і значущим здобутком на шляху до бажаної мети. Йдеться в експертному висновку Ради Європи.
В даному випадку ми продовжуємо той шлях, який розпочатий європейськими країнами, тому що в більшості європейських країн, а можливо і у всіх країнах, така допомога діє вже давно. Враховуючи, що ми крокуємо до Європи і мають бути конкретні кроки, я вважаю, що це один із дуже таких конкретних вагомих кроків саме до Європи. Ну, але насамперед це гарантія того, що кожний громадянин в Україні, незалежно від матеріальних статків, незалежно від будь-якої ситуації, зможе отримувати кваліфіковану правову допомогу.
Надають правову допомогу через центр адвокати, які працюють з центром за контрактом. Згідно з чинним законодавством, такі адвокати відібрані на конкурсній основі. Олексій має стаж роботи всього рік з обласним центром з надання безоплатної вторинної допомоги працює вже 3 місяці. Адвокат каже, подібна робота дає стаж та професійний ріст.
Безумовним плюсом цього центру є те, що з моменту того, як новий кримінально-процесуальний кодекс України вступив в дію, всім громадянам, які заарештовані, протягом часу надається юридична допомога. Приїжджає адвокат, який роз'яснює права, який може допомогти людині все ж таки захистити себе і більше бути освіченою в галузі права стосовно своїх прав.
Всього в обласному центрі працює 73 адвокати. Вони цілодобово надають правові послуги на підставі доручень Черкаського обласного центру. Вартість правових послуг, наданими адвокатами, відшкодовується державою. Втім, перш ніж звертатися до центру безоплатної вторинної правової допомоги, потрібно знати, в чому різниця між первинною та вторинною допомогою. Згідно закону, первинна допомога надається на найдоступнішому місцевому рівні громадськими приймальнями Міністерства юстиції, іншими державними органами й органами місцевого самоврядування, юридичними клініками, громадськими організаціями. На відміну від первинної, вторинна безоплатна правова допомога передбачається лише для незахищених категорій осіб, а саме малозабезпечених дітей, осіб, до котрих застосовано адміністративне затримання або адміністративний арешт, інвалідів і ветеранів Великої Вітчизняної війни, потерпілих від тяжких злочинів тощо.
Тут, розумієте, специфіка ще яка. Тут звернення навіть надходять не від конкретного громадянина, а в першу чергу від уповноважених осіб, правоохоронних органів чи від суду. Коли приймаються, наприклад, коли проводиться слідство, досудове розслідування, то Звертається до нас, як правило, слідчий з відповідною постановою про необхідність призначення захисника за рахунок держави.
Обласний центр працює четвертий місяць. Протягом цього часу ним видано більше 200 доручень для здійснення захисту. Втім, мало хто з людей знає про функціонування в області такого нововведення. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що в Черкасах діє центр безоплатної вторинної юридичної, тобто правової допомоги?
Ні, ніколи про таке не чув.
А скажіть, якби якась така була ситуація, чи зверталися ви саме в такий центр?
Звісно, звертався, бо на платну допомогу на даний момент коштів немає, а дуже багато виникає питань, в яких буває потрібна допомога.
Чи потрібні такі центри?
Конечно, обязательно.
А для чого?
Ну как, это как бы помощь, пусть бесплатная. Не всегда же только платную помощь оказывать. Помощь бесплатная.
Чи знаєте ви, що в Черкасах функціонує центр безоплатної вторинної правової допомоги?
Буквально недавно довідався із засобів масової інформації, що відкрився, здається, Леніна 3 чи Леніна 5. От, і так в загальних рисах знаю його функції.
Чи скористалися б ви саме послугами такого центру?
Ну, я думаю, да. Я думаю, так. Я думаю, це корисно буде для населення.
Більшість з опитуваних довіряють новій моделі правосуддя. Чи відповідатиме вона європейським нормам і стандартам галузі захисту прав людини, покаже час. 15 років ротарійському руху на Черкащині. На декілька днів місто Черкаси перетворилося на місце зустрічі понад сотні гостей з Польщі, Білорусі, Німеччини та України. Всі вони представники ротарійських клубів. Ротарі-клуби – нерелігійні та неполітичні благодійні організації, відкриті для усіх, незалежно від національної чи расової приналежності, віросповідання та політичних поглядів. У світі таких організацій нараховується понад 30 тисяч. Про діяльність деяких з них далі у рубриці «Соціум». Родина Шиян має трьох дітей, найстаршому Артему – 9. Півтора року тому хлопцеві поставили діагноз – порушення сердечного ритму. На лікування та операцію дитині потрібно було 50 тисяч гривень. Зібрати таку суму у стислі строки, каже мама, для їхньої родини нереально. Їм допомогли черкаські ротарійці.
Обстежили дитину безкоштовно і відібрали, обстежили німецькі лікарі, відібрали його на операцію. Ну і зовсім безкоштовно це було для нашої родини.
Ротарійський рух свого часу допоміг і Марині. Вона 2 роки тому брала участь у ротарійських молодіжних обмінах. Протягом місяця дівчина вивчила досвід США з проведення благодійних акцій, налагоджувала зв'язки з місцевими компаніями світового рівня.
С этого момента я решила, что я действительно нашла, в общем-то, свое место.
которые я долго искала. Я нашла тех людей, которые действительно реализовывают гуманность не просто на словах, а в действии.
Ротарі-клуби реалізують різноманітні спільні світові глобальні та локальні гуманітарні проекти, серед яких опіка над дитячими будинками і школами-інтернатами, забезпечення дітей-сиріт якісним харчуванням, одягом, навчальним приладдям і спортивним інвентарем, співробітництво з навчальними закладами та бібліотеками. На Черкащині ротарійський рух діє вже 15 років. За цей час учасники організації за допомогою різних акцій та благодійництва допомогли багатьом.
Те проекты, которые делают черкассы, они не концентрируют их даже на своем городе, а концентрируют их на нескольких городах и даже странах. Потому что и операции, связанные с детьми, операции на сердце, это очень важно не просто для города, а для всей Украины.
З нагоди святкування 15-річчя ротарійського руху на Черкащині приїхала понад сотня учасників, гостей та партнерів ротарі з України, Польщі, Білорусі, Німеччини, Франції та США. Вони взяли участь у навчанні та обговоренні планів щодо подальшої співпраці і виокремили наше місто як одне із найкращих і найактивніших у ротарійській діяльності.
Организация наших мероприятий вот именно здесь, в этом городе, ну просто выше всяких похвал. Молодцы просто, очень хорошо. И мы действительно с большим удовольствием приехали сюда, и я надеюсь, что еще приедем сюда и дальше.
По завершенню освітньої частини ротарійці брали участь у благодійному аукціоні, лотами якого стали роботи вихованців дитячих інтернатів та твори черкаських митців. Ротарійці зібрали 10 тисяч гривень, їх отримують вихованці Смілянського дитячого будинку-інтернату для дітей фізичними та розумовими вадами. Як далі розвиватиметься ротарійський рух на Черкащині, спостерігатимемо. Це була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. Побачимося за тиждень. До зустрічі!